Мої вітання вам, панство. Мене звуть Олександра. Я пропоную подивитись такий розклад сьогодні, зробити такий розклад з приводу вибухів на аеродромах в Росії, от які були пару днів назад, там вчора, позавчора, да? На двох аеродромах там десь вибух був, а навіть люди постраждали, а десь ще літаки були з ракетами, да, також були знищені. То давайте подивимося, що тепер, на що це вплине, тому що там чи сьогодні, чи вчора, я так, чесно кажучи, не зовсім пам'ятаю, він скликав вже свою раду безпеки. От. Щось, якась така дивна, спокійна реакція, таке відчуття, що вже немає сил реагувати. Давайте глянемо. Оці вибухи на аеродромах на Росії, це взагалі про що? Це що таке ці вибухи? Ну, по правосуддю це помста. Ну, <laughs> це помста від України. От. Бачите, тут Україна на дні колоди. Ну, зробили так, як треба було зробити. Про що це? Догралися, да? Ви нам, ми вам. Ну, так що так. Добре, давайте тепер подивимося, на що це вплине для Росії. Да? На що це вплине для Росії. Оці вибухи, на що це вплине для Росії. Ну, в них втрати йдуть. Втрати того, що чим наступати, да? Ну, техніки, ракет, продвіження, да, там, ну, більше, да, по техніці, тобто в них йдуть втрати. Що це для Росії? Що ось тепер буде? Ну, щось таке, все рівно щось будуть готувати, таке відчуття, що в них, знаєте, як, ну, по-перше, вони не очікували такого, да? Вони тепер, ну, як в розгубленості, що робити, як реагувати, і дійсно йдуть, знаєте, як збори, да, по десятці кубків, там зібрали народ, обсуждати, обговорювати, що тепер робити. От. І мені таке, друзі, йде, що щось готують по сонцю, це може бути і якийсь удар, тому що, ну, виходить в плані Ну, як помста якась. Дивіться, що вони обмежені по повішеному, да? Вони хочуть помститися. Диявол, король мечів, якийсь буде удар у відповідь по сонцю, да? Що це буде? Що це ви готуєте? Ой, що це ви готуєте? І причому ж так тихенько, я ж кажу, що якась реакція дуже дивна, знаєте, от, ну, що ви готуєте? Яку помсту ви готуєте? Угу. Що це для України? О, Росії. Щось дивне. Щось дивне. Що ви готуєте? Питаю, яку помсту? Тут взагалі йдуть якісь... А ну, щас. Вони щось будуть розмовляти, будуть щось пропонувати. Але в мене таке відчуття, що це все рівно якийсь, знаєте, як якийсь подвох. Тому що виходить в плані там України, в плані землі, да? От, ну, що готуєте для України? Якісь перемовини, домовленості, щось будуть пропонувати. От. Але це все, воно, знаєте, як, ну, як на публіку. Це таке відчуття, що це все відволікти увагу. Або взяти якусь паузу, або якось щось це все не дуже. Що це все для України, дивіться. Щось приховано. Це буде якийсь прихований вплив, який може нам понести втрати. От, ну, якісь неочікувані втрати того, що ми не чекаємо. Тут якийсь може бути обман для нас. А що це для Росії? А для Росії це прояв хитрості і ну, момент досягти того, що їм дуже важко дається. Щось таке, оця пропозиція в нашу сторону, да, це буде їм як прояв хитрості. Вони тут щось задумали, щось якась в них думка не дуже, не дуже добра є.
Давайте зараз спитаємо, що то буде за пропозиція, про що вона буде, тому що, ну, бачите, якось відволікають увагу. Може, знову про переговори якісь, хоча хто ж з ними буде розмовляти? Може, якусь пропозицію зроблять, може, знаєте, ще когось підключать, ну, якусь третю сторону, да? Давайте спитаємо, що готують, що то буде за пропозиція, що в них на думці, що вони задумали для України. Ой, ага, ну знову ж виходить ця карта. Про щось домовлятися. Про що? Про що домовлятися? Про якесь закінчення, про якийсь відход, щось звільнити, звідкись піти. От якось таке от йде. Угу. Домовитися про щось, про те, щоб вони звідкись вийшли. Щось облишити. Що це для України? А для України це, от я питаю, що це для України, а ну що це для Росії? Все рівно для них це от можливість завдати удар. Щось вони не подобається мені. Для нас потрібно, що це для України? Треба бути начеку. Тому що тут, знаєте, як не можна довіряти. По п'ятірці мечів це все рівно. Вона хоч і хоч якась там перемога, да, повірити, але тут все рівно іде як обман, як маніпуляція, як нечесна гра. Що це для України? Треба бути начеку, тут довіряти не можна, бо йде нечесна гра. Да? Йде гра на публіку, тому що ще щось можуть таке приготувати втіхаря, якийсь там удар або якусь пастку, знаєте, от як щось таке, як пастка якась. Бачите, що через страх йде. А що це для Росії? Це от для них можливість ну, відволікти увагу і цими перемовинами, да, цими пропозиціями. Маніпуляція, відволікти увагу і завдати удар. Ну, так. Будемо дивитись, будемо чекати. А як це відобразиться взагалі на Чи буде якесь відображення на ході війни, скажімо, да? Те, що вони готують, ми вже зрозуміли. Десь відход. Щось мені на думку приходить ЗАЕС, ну треба буде ще подивитися, бо там щось, да, вони таке, якісь умови виставляли, що вони звідти можуть піти, і там щось Зеленський думає, але я не знаю, я не впевнена. Давайте подивимось, чи буде впливати оці вибухи, да, чи вони матимуть вплив на хід війни в цілому. Бо там же ще ракети були, да, і, ну, і взагалі, чи буде це впливати на хід війни в цілому? Ну, да, вони просто позбулися певних своїх певних комплектуючих, да, те, що їм там потрібно. І зараз важко знову починають все збирати, все докупи, все стягувати. Тобто, ну, іде, як знаєте, по пентаклям це момент збору. Ну, тобто якесь трошки сповільнення десь буде відчуватися, тому що потрібно зібрати, бо, ну, нема. І знову щось якось будуть відволікати увагу. По хитрості, щось відволікати увагу. Готують ще щось, друзі. Щось ще буде. Якесь іде тут. Ну, як, знаєте, як аферісти. Показати щось одне, а вийде зовсім інше. Ну, якось так. Добре. Ось такий розклад сьогодні. Будемо сподіватися, що ми наготові і про всі їх маніпуляції будемо знати, влада буде попереджена, да? І буде діяти правильно. Дякую вам, друзі, за перегляд. Господи, кажу знову за розклад. Дякую за перегляд, за ваші вподобайки, за добрі коментарі. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.